Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні приступаю до переробки, до реконструкції тої лапи, що мені подарували. Поки у нас дощі перепадають, хочу трошки ту лапу переробити. Не то слово, що її переробити. Я просто буду на ній проводити експерименти, як краще зробити. Я вже показував на тому старому культиваторі універсалі лапи, з яких буду робити картоплекопалку. Але спочатку хочу провірити, як розставити самі грабки, щоб краще земля просівалась, щоб картоплю не пригортало, ну і щоб не робило такі канави, щоб просто землю стелило. Якось так, друзі. Зараз приступаю до обрізки і приблизного прикидання, як воно має бути, усилення того, що вигинало. А у процесі покажу, що вийшло, і буду час від часу включатись, показувати, що я вирізав, що я доварив, що я переробив. Ну, якось так, друзі. Приємного перегляду. Ось, друзі, ця лапа. Зараз це обріжу, це обріжу. І, мабуть, з цих двох виріжу обидва, потім тут усилю і тут усилю знизу. А замість цих двох приварю одну сюди посередині. Ну і поставлю таку лежу під низ, аби картоплекопалка тримала мотоблок. Ну і звідси розпорку і посередині тут усилю, аби не прогинало. Зараз приступаю до роботи, зараз буду в процесі показувати, що зробив і що вийшло. Кисенька, тікай. Ось, друзі, кидай, маленька. Це все пообрізав. О, ці два вуха. Зараз це все знизу зачищу. Тоді от сюди приварю цю лежу, аби була упора на саму лапу. Ну і так думаю, що приблизно десь ось таку варю сюди з цієї сторони і з цієї сторони по цьому прутку. Ну і їх трошки попідгинаю, бо, от як бачите, дуже високо стоять, ну хоча б десь на таку висоту, аби земля не йшла такою і вбік, а щоб пробувала зсовуватись і стелити картоплю, розстеляти за собою, а земля би просипалась поміж дроти. Ну, зараз ще підпорку приварю, позачищую це все. Сюди дам два усилення з арматурки, з тої, що відрізав. І якось так, і зараз позварюю, ще трошки підрівнаю стойку, туди позварюю і включу, покажу, що вийшло. От, друзі, як бачите, я це трошки ще гаряче. Такого варив, не знаю, пробую. Буду видіти. Це усилив, фест не приварював. Тільки понаживляв. Ну, як понаживляв, поприхвачував. Але трошки дужче поприхвачував. От, з цієї сторони вже зачистив, зараз ще з цієї сторони так само дам усилення і приварю пруток. Ну і вже будемо чекати погоди. Коли погода буде, будемо пробувати, що з цього вийде. Добре, зараз приварю ще з другої сторони, усилю. І туди ще раз включусь. Так, от і завершив роботу. Це усилив, приварив ще один пруток, приварив лижу. Ну тут аби не гнути стойку, хоча я її буду обрізати. Тут тако наварив, бо вона трошки скручена. От якщо тако подивитись, вона вивернута. Я з одного боку, з другого боку наварив, зараз зашліфую. Тут заварив це, що було. І зараз, якщо не буде свіжого дощику, так і не втримаюсь, поїду пробувати, як воно розорює. А це мій апарат, яким я <laughs> дуже задоволений. Ну, поки що я варю електродом, бо нема балона з вуглекислотою. А купувати флюсовий дріт трошки кусається, дешевше електроди. Отже, друзі, добре, зараз це трошки обшліфую На коли буде погода, піду пробувати, що я наробив. І вже туди покажу результат. Чи працює, чи не працює. Якщо працює, значить, за зиму будемо шукати другу лапу. Бо це якась саморобна, ну як саморобна, ну це купована разом з мотоблоком. Але ну що таке, як то кажуть, культиваторна лапа стальна, то не то, що це бляшка. Ну якось так, добре, зараз це шліфую. На коли буде погода, може ще й сьогодні попробую. Кому інтересно, будь ласка. А за апарат буде уверху у підказках. Коментуйте. Ось, друзі, сьогодні засвітило сонечко, таки не утримався. Почав розорювати по мокрому. От, як бачите, от тако. Можна сніжки з землі ліпити. Що я вам скажу, що розорює так само, як і та лапа, але вже в наступному ролику, коли буде сухше, покажу, вже попробую по сухому. І туди покажу результат. А то ще тиждень дощів і, мабуть, <laughs> треба буде ще раз косити картоплю. А зараз трошки на ходу включу, покажу, як горне, як бульдозер. Ось, друзі, як бачите, іде як бульдозер. Так що буду на сьогодні завершувати це, чекати вже сухої погоди. Результат <laughs> розорення картоплі по мокрій землі. Ой. Якось так. Це червона картопля. Такий урожай. А там вже підсохне, будемо продовжувати експеримент. Дякую за перегляд.